За традицією починаємо новий тиждень разом. Сідайте зручно з прямою спиною, прикрийте очі і зробіть глибокий вдих через ніс. І з видихом через рот відчуйте все більше ваше тіло, фокус на диханні. Вдихаємо силу нового дня і видихаємо все, що нас турбувало до цього моменту. Уявіть світлий ранок нового тижня, тижня, що буде таким, яким ви собі його оберете, так як ви оберете його прожити. Перед вами з'являється шлях, він вам вже знайомий, але сьогодні він буде з новими поворотами, пригодами, подіями, і сьогодні ви його продовжуєте, продовжуєте йти своєю дорогою життя. Сонце м'яко освітлює цю дорогу, і ви відчуваєте тепло його променів на своїй шкірі, відчуваєте підтримку життя, підтримку всього Всесвіту. Побачте себе впевненого, спокійного, крокуючи цим тижнем з легкістю. Кожна задача, кожний виклик перетворюється на сходинку до вашого успіху. Відчуйте це. Відчуйте, як впевненість наповнює ваше серце, а внутрішня сила допомагає рухатись вперед. І все ваше тіло зараз радіє в передчутті того, як все складеться найкращим чином. Скажіть про себе: я готовий до цього тижня, я готовий прожити цей день і цей тиждень на максимум. Я приймаю всі його дари з відкритим серцем. Я сильний, спокійний, і цей тиждень буде неймовірним для мене і для всіх, хто мене оточує. Тепер ви готові починати цей день. Дякую за практику.